Мене звати Єлизавета, можна просто Ліза. Я з Дніпра. Моє хобі – це легка атлетика. Я дуже її полюбляла, з- напевно, з самого дитинства. Мені дуже подобалась така дисципліна, як е, біг. Я починала займатися лише швидкими короткими дис- дистанціями. Але протягом цього довгого шляху я почала займатися бігом з бар'єрами. Я змогла здобути призерство на чемпіонаті України, але здобула травму, тому були деякі проблеми, але я вже повністю відновилася та годо- е, готова до нових перемог, нових досягнень. Журналістика зараз мені дуже сподобалась, то й те, як ви викладали та зацікавили цим. Ну, тому, напевно, вже з'являються плани щось схоже на журналіста. В медіа-академії я хочу навчитися е, головним та основним деталям для того, щоб стати журналістом, щоб надалі мати у майбутньому шлях у цій професії. Мені, ну, запропонувала матуся, яку я дуже сильно люблю. А, ну, мені сподобалася ця ідея якось спробувати собі себе у цьому напряму. Мрія, чесно кажучи, стати олімпійською чемпіонкою, але зараз ще може стати якимось крутим, відомим журналістом у всьому світі.